Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Сьогодні у Дрогобицькій райдержадміністрації відбувається чергове обговорення перспективного плану об'єднаних територіальних громад Дрогобиччини. На зустрічі, окрім влади району, приїхали також міські голови, сільські голови та депутати міських та селищних рад. Також сьогодні сюди приїхав представник облдержадміністрації Віталій Корецький, який, власне, і займається створенням цього перспективного плану задля того, щоб в черговий раз обговорити це питання на місці, адже вже у вівторок повинна відбутися сесія обласної ради, на якій планують затверджувати перспективний план розвитку майбутніх територіальних громад.
Ми сьогодні повинні думати про європейську країну, про завершення війни і про добровільне об'єднання. Хто не хоче добровільно, держава буде робити. Депутати Верховної Ради, я виступаючи тут сказав, як зробить. Ми давайте сьогодні одні на одних не перетягуємо. Назвати, де буде громада, давайте збирайтеся всі докупи і, коротше, кажіть, громада має бути там, центр там, відповідно, давайте будемо обирати керівника добровільно, а якщо ні, то будуть робити примусово. У мене все, але я не хотів би, щоб ми тут лукаво дехто виступали.
І я думаю, алгоритмом прийняття рішень, як сказав Стебницький міський голова, має бути не розподіл між фінансами, а перспективами розвитку території. І так само принцип субсидіарності. Готова громада організуватися, взяти на себе відповідальність, то делегуйте їй це право, не ігноруйте цей процес. У мене перше конструктивне побажання. У нас, як громадської організації, абсолютно інше бачення О Т Г «Трускавець», але ми не хочемо на цьому майданчику на цю тему дискутувати. У мене є пропозиція, ви тут є присутні, і міський голова, і депутатів кілька Трускавецької міської ради. Ми все-таки просимо провести в Трускавці хоча бодай одну фахову дискусію з, з О Т Г «Трускавець».
Враховуючи, що тут зібралося багато і керівників, сільських голів, депутатів районної ради, у мене одне запитання таке, ну, воно викликане насамперед тим, що, так як вже попередній виступаючий пані Леся формує думку в трускавчан, формує думку, відповідно, десь в районі, що цей перспективний план, який зараз є, він є абсолютно невигідний. Вигідний є той план, який був сформований тільки на базі того, що Трускавець бачили Станеля і Модричі. У мене тут до вас одне таке запитання, чи хтось тут з присутніх може собі уявити, що такі села? Ми бачимо позицію Борислава, він навпаки хоче долучити більше. Він другий по площі після Львова і розуміє, що, звичайно, що він буде спроможніший, коли ще будуть громади, коли будуть більші. То хтось мені може сказати, чи може бути неперспективною громада, який, яка в себе включає такі села, як Доброгостів, Уличне і Орів?
Ну, хтось тут може сказати, що це невигідно для міста? От мене просто я хочу почути вашу думку, тому що формується думка в Трускавці, що це невигідно, що це неправильно, що це буде якимось чином гірше. Є рішення, крім того, є рішення, громада села Доброгостів вирішила, що вона хоче бути з Трускавцем. Громада села Уличне вирішила, що також хоче бути з Трускавцем. Також в мене тут інше питання. А чи були проведені громадські слухання тоді, коли був е, перспективний план, який включав тільки Станелю і Модрич? Не було. У мене інше запитання. Чи є в Україні прецедент, коли місто відмовляється від тих, що йому пропонують? Та напевно, що немає. Жодного прецеденту. І неправильна є позиція, коли стараються нам сформувати думку для трускавчан, що це невигідно, що це неправильно. Час покаже. Час покаже, як воно буде. Але однозначно я категорично проти того. Я чітко декларую свою позицію як депутат обласної ради, як заступник міського голови, що дана пропозиція є правильна, що ми вбачаємо в цьому розвиток, розвиток туристичного, рекреаційного потенціалу і так далі.
Я перепрошую, я хочу репліку сказати. Я не говорила про формат, що нам не потрібно об'єднання селам. Я говорила про те, що не відбулося жодного обговорення в Трускавці. Я про це говорила.
Леся, ну ще раз я кажу, напевно, що про обговорення голова доповість, але неправильно просто формувати думку, тому що це є правильний план. Дякую.
Це перше. Друге, ну якщо ми погані, ну всі однакові, всі однакові. Це перше. Тому, якщо Східниця в тому числі добровільно, якщо б вони утворили громаду, ну, совісті і моралі в нас би не було, скажімо, ніякої, тому що, ну, так вирішили добровільно, вони мають на це право. Але коли йде адміністративно, знаєте, це схоже на, вибачте за невдале порівняння, коли розводять чоловіка з жінкою і не питають е, думки однієї сторони. От так вирішили цей. Тобто ми протестуємо, тому що вважаємо, що йде об'єднання, а тут без думки тридцятип'ятитисячного міста від нього від, від, забирають. В чому увазі протест?
Розумієте, от просимо підтримки в тому, що є об'єднана громада, а її роз'єднують. Розумієте, за що йдеться? Тому до вас, ви зрозумієте нашу позицію. Нема жодної.
Дякую. Які ще питання?
У мене є ще питання до виступаючої, ну але Попелі хочуть йти до Підбужа, а не до Борислава, а вони їм не дають.
Дякую. Дякую. Дякую.
Я тоді хочу сказати, я народився і маю батьківську хату в Попелях. Якщо Тарас Володимирович це є думка села, то я тоді буду вас вітати.
Я беру слово.
В своєму виступі я обстоював е, ту конфігурацію, яка зараз знаходиться в Офісі реформ. Це є е, Трускавець, це Станеля, Модричі, Уличне, Доброгостів і Орів.
Я вважаю це надзвичайно перспективно для міста Трускавця. Ми проводили за останній рік дуже багато зустрічей. Ми проводили зустрічі з освітою, з медициною, з людьми похилого віку, з святими отцями, з туристами, з художниками. Я був в дуже багатьох сходах сіл, і я не бачу, скажімо так, думки, яка би була інша, конструктивної думки. Є деструктивні думки, є думки, які е, чисто політичні, які мають переслідування, які тягнуть на вчорашній день, а я дивлюся в майбутнє. Я хочу, щоб мої діти, мої внуки, правнуки жили в процвітаючому е, Трускавці, який оточує процвітаючі села.
На мій погляд, той варіант, який ми запропонували, є досить оптимальним. Ми знаємо, що багато мешканців сіл Модричі, Станелі працюють в Трускавці і, відповідно, залишають податки якраз в трускавецькому бюджеті. І, відповідно, це правильно, якщо вони будуть отримувати преференції саме з міського бюджету.
Наскільки мені відомо, що це не просто взяли там, накреслили ті до тих, ці до тих. Це було розроблено і розроблялося не один рік, і, ну, тобто багато часу працювали люди фахові. І просто якось, ну, хочеться донести людям, що це не просто так, що це не з пальця взяти, а, ну, як це можна зробити?
Ну, бачите, дуже багато людей, враховуючи те, що вони втрачають певні впливи свої, ну, і з огляду на суб'єктивні речі, з огляду на свої власні амбіції, вони починають говорити ті речі, які заводять людей, в наших пересічних громадян в глухий кут. Тому я би просив, користуючись нагодою, все ж таки голів е, сільських рад не маніпулювати думками людей, а говорити правильні, конкретні речі, які дійсно закладені в, в цю реформу. І дуже багато політичних сил, які є і в опозиції до сьогоднішньої діючої влади, вони говорять про те, що це єдина правильна реформа, яка дійсно втілюється в Україні.